Нарвала своїм золотим діткам малинки. Звісно, кайфово. Вітамінотерапія. Курс вітамінотерапії. Вони там ходять, а, їдять. Не рвіть зелені яблука, будь ласка. Що ви робите?
Ми знімаємо, як яблуки.
Не рвіть зелені яблука, йдіть їсти малину. Дивіться, яка малина. Бігом. Дивіться, яка малина гарна. Гарна, свіжа зірвана. Євген, іди бігом. А виліз ти як? Ти ж якось виліз? Женя бігає просто в трусах, бо шорти я щось йому мало взяла, тільки двоє. А він же тут без памперсів, то, коротше, як не вивалиться десь в грязі, то аварія станеться, в общем. То в нас тут стірка постійно. А вчора, позавчора були свята. Трійця Івана Купала, до речі, з прошедшим вас. То стирати не можна було, тому трішки піднакопилось. Але сьогодні постирала, жара на дворі, тому я думаю, що все буде хорошо. Сядемо в бесідочку, да?
Да.
Сідай сюди.
Тут пойдет.
Гаряче може бути. А так то взагалі... Ой ти, божечки. А так то взагалі тиждень уже пройшов, як ми тут. Так.
Пепер, вавка, дивися, яка вавка.
Особисто мені скучнувато.
Дивися, яка вавка.
Де вавка? А це вавка твоя, да? Дуже. Билися ці качки, і Настя бігла дуже швидко і впала.
Ва?
Мені скучнувато, бо одне й те саме кожен день. Ну, типу, відпочиваєш від е, буднів квартири, звичайно, але трішки так, що вранці проснувся, їх зібрав, поснідали, щось поробив, потім обід, пообідали, знов ложив спать, потім знов встав, знов щось поробив, знов ліг спать. <laughs> Ну, коротше, якось так. Я собі просто, знаєте, уявляю собі, якби от я жила в селі. Ну, таке собі. Не дуже хочеться. Ну, то так. Моя я ж мама дуже щаслива, тому що діти дванадцять годин на день на дворі, і за мультики вони навіть не згадують, граються, їдять вітаміни і пізнають дику природу. Тому, типу, от в такому плані це дуже круто. В селах, звісно, діти, діти класно насолоджуються. Але, ну, не у всіх же ж так, як в нас, що в нас нічого нема, навіть туалету, води в хаті. Як правило, люди, які тут живуть, то в них і інтернет, і комп'ютери. Тобто діти, в принципі, можуть займатися тим самим, що і, і ми в місті. Ну, а Женя, Женя, ти чого такий?
Нема, нема, і такі заскоки в нього. Тяжкий вік почався, да? Це що, малинка?
Да.
Така гарна. А ти малинку їси, Євген?
Не?
Не їсиш малинку? Прийми ручку нас. Ого, це твоя малинка? Сьогодні будемо робити млинчики з кабачків. Мама останні декілька днів з цим, з чесничком і сметанкою робила. Це дуже-дуже смачно, я їх щось наїстись не можу. У нас вже свої домашні кабачечки є. Це твоя малинка? Дуже гарно. Будеш їсти? А ну давай ам. Ам. Я щоб ам гарно зробити. Що ти цявкаєш? Цявкаєш? Так, ладно, підемо. Зараз будемо виривати горох і вдома десь в тіньочку лущити. Може так на городику пришкварює нормально. Да, Настюш? І потім горошок цей будемо морозити. Хоча насправді я це так думала, скільки запари з цим горохом. А ми в метро купляємо мікси, і того міксу, якщо ми там купляємо кілограм чи два, велику пачку, мабуть, там два з половиною кілограми чи щось таке. Його досить надовго вистачає, і раз заплатив, і тобі на місяця два точно його хватить. Ну і там же ж не тільки горох, там і перець, і куча всякого. Теоретично можна було б і самому це все робити, але проблема в тому, що всі частини цього мексиканської суміші дозрівають в різний час. Наприклад, горох зараз є, а перцю нема, або кукурудзи ще ж нема. Тому якось так. А ти вже якщо заморозив горох, то ти ж не будеш його потім розморожувати, щоб в інше місце досипати. Теоретично, якщо заморозить горох і хороша морозилка, то воно буде таке розсипчасте. Але це теоретично. На практиці воно зараз так не виходить, тому що постійні відключення світла, і воно все встигає підмерзнути, потім знову замерзнути. Коротше, зараз з напівфабрикатами така собі ситуація, звісно. Бо я думала зазняти відосик, як ото знімала, коли заготовки робила. А... Але, бо відосик той дуже класно заходив, багато людей нових прийшло на мій канал. Але, що, що буде з цією електрикою, непонятно на зиму. Але подумаємо. Я просто не хочу знову знімати заготовки, де кучу млинців. Я хотіла б щось цікаве. А взагалі хочу зняти про відео е, страви з риби для дітей, тому що мені це цікаво і актуально. Але для цього треба купити блендер. <laughs> Бо я так дивилася, що можна теоретично приготувати. І буду пробувати готувати, пробувати, чи це смачно. А потім хочу обов'язково зазняти відео, тому що я б таке відео подивилась. Бо дітям рибу треба їсти, а кістки – це дійсно проблема. І хочеться, щоб це і не був лосось, який коштує шалені кошти, <laughs> тому що ну, це найпростіше, це найдорожче і найпростіше. Да? А хочеться щось бюджетніше, яке також має багато поживних речовин, і при цьому ти не, не будеш боятися давати це дітям.
Так, це я вже про плани наперед, бо ж Женя скоро піде в садочок. Я вас, мабуть, задовбу цим садочок, садочок. Але що зробиш?
Не до мене садочок піде Жена, до мене.
До тебе?
Угу.
Ну, він не до тебе в групу піде, він в маленьку групу піде, да? Ясно. А ти далі в середню підеш уже. Вже доросла.
Угу. Не хватайся, я малину.
Ну,
Ти що? Кажи все.
а, бо цей, ну, на липень Настя на три тижні йде в черговий садочок, а потім, да, вже повертаємось до свого. Так, ну все, йдемо нести е, цю, не простирадло, а як її там. Коротше, рядно. Во. Рядно і будемо горошок добувати, да? Ти вже добуваєш горошок? Це ж горошок. Ой, їж. Дивіться, яку красоту мамуля навела. Перчики тепер без бур'яночка. Помідорчики там тепер, ну там далі помідорчики без бур'яночка. Вообще. Я коли дивлюсь на город, я завжди згадую Sims. І в мене є бажання пограти в Sims, але точно не пограти в реальний город. <laughs> Грати в реальний город мені не подобається. Бурячечки для курочок. Для курочок бурячечки несу. <laughs> Мама там поле буряки.
І вибирає якось які буряки вже йдуть на курам курам. <laughs> Я не знаю, як вона це робить. Так, а я вже почала кришити, кришити, терти кабачок на млинчики кабачкові. І зараз ще цибульку натру. Хотіла моркву, але мама сказала, що не хоче моркву. Бо я е, роблю овочні такі е, млинчики, як правило, я і кабачок беру, і моркву, і картоплю. Але мама хоче лише кабачок. Ну, кабачок так кабачок. Я всяке люблю. Так, курочки, курочки. Ідуть, ідуть, ідуть. Оп. Що це тут їсте? Чи що? Показую вам рецептик суперкрутого соусу. Ну, я думаю, його всі знають. Поки мама жарить там е- кабачкові млинчики. У мене тут чесночок. У мене тут домашня сметанка. Ну, можна, звичайно, майонез, якщо хочете. І зараз я ще піду по укропчику. Знаєте, який найбільший шарм в селі? Це коли тобі треба укропчик, а ти йдеш не в холодильник, а на город. І ось така ляпота у нас виходить.
Да я сказала, що напитки.
Це що, риба, Женя?
Да?
Настя в тому віці плакала.
Да.
Об себе, звісно, Женя. Настя, не кричи.
Я боюся знайти.
Що ти кричиш?
Я боюся.
Ми не могли отак при Насті чистити, помниш?
Угу.
Ось вот рибку. Де? Це мене не чіпай, не чіпай.
Ну все, дід на рибалку буде брати. Мені щойно смс-очка прийшла про те, що Гнасько Євген Сергійович може бути зарахований в дитячу садочку. Змінений статус, там, коротше, написаний весь перелік документів, які треба буде подати протягом тридцяти робочих днів в садочок. І що? Цього разу там ще є реєстрація дитини. Насті ми точно цю, ну, місце приписки не давали, тому що вони у нас не були ніде приписані, буквально, е- буквально тільки десь півроку тому назад. Ми їх приписали, тому що, ну, почали требувати, бо в них там якийсь переоблік ішов чисто по переселенцям, і по тому знати, скільки з вінницьких, ну, коротше. А до того ніяких даних про приписку дитини у нас для Насті не було потрібно. Я навіть більше скажу, ми ту довідку, ну, ми їх приписали, причому в дуже швидкому режимі, бо прям дуже-дуже требували. Але коли прийшов час їх приносити, ми щось раз забули, другий раз забули, і нас так їх і ніхто і не питав. Тому не знаю, до речі, пишіть, у вас потрібно приносити довідку про реєстрацію дитини чи ні. Цікаво, цікаво, тому що, ну, зараз ж садочки взагалі вільного, вільного, вільної реєстрації, так, мабуть, правильніше сказати, ну, нема прив'язки до якогось району або щось типу такого. Головне, щоб було місце і, типу, ставати в чергу. Тому, да, ми є. А хто буде запитувати там насчет черги, коли ми в ню ставали, в чергу ставали ми, як тільки Євген народився, відразу при отриманні свідоцтва про народження. Тобто, коли ото...
Я теж народилася.
Да. Тобто, коли ото я оформляла е, всі документи в Йомалятко на виплати, е, по бебі-боксу, то все, коли я робила, я відразу тоді і реєструвала Женю в садочок. Зрозуміло, що на той час то була війна, початок війни, зараз війна в нас не закінчилась. Е, початок війни, і місць було дуже багато, тому що
Дивись, це, дивись, це тато купив.
дуже гарно, дуже гарно. Місць було дуже багато, щось на момент реєстрації Женя був дев'ятий чи що. Це при тому, що коли ми Настю реєстрували, також відразу, як отримали свідоцтво про народження, то вона вже була, по-моєму, двадцять друга чи двадцять, ну, щось, коротше, в двадцять, між двадцятьма і тридцятьма. А зараз не знаю, як там стан. У нас, це я говорю по Вінницькій області, у нас є окремий сайт створений, де можна ставати в чергу, де можна провіряти, і згідно черги вас зараховують в садочку, без яких, без якихось там ось таких і так далі. Тобто це офіційно все йде. Ну і треба слідкувати, якщо, наприклад, ви стали, а потім десь пропали, то за цим треба слідкувати. Я перевіряла десь роки пів тому назад, чи Женя ніде там не пропав вдруг. Ні, все нормально. І ось сьогодні Прийшов лист про те, що в нас є тридцять днів на зарахування. Ну, ми приїжджаємо в Вінницю в липні вже. Ну, приїжджаємо прям тридцятого червня, ну, тут майже в липні, бо ми в неділю приїжджаємо. А з липня місяця на три тижні садочок іде на ремонт. А, тому будемо дивитися. На ремонт він закривається. Сьогодні в нас якесь там двадцять, якесь там число, ну, тобто, по факту ми все одно ще встигнемо. Але так як я згадую, як було тоді з Настею, то там створюються групи, там ще буде телефонувати сам садочок і запрошувати писати заяву, бо треба заяву писати. А щодо переліку документів, всякого такого, то я вже коли буду цим всім займатися, тоді вам озвучу, якщо вам буде цікаво. Ну, і навіть якщо буде не цікаво, я все одно вам озвучу, бо я цим буду займатися. Ще, до речі, по відео замітила, я ось так ось знімаю часто. Другий підбородок з'являється. <laughs> Треба так. Що волосся це відростає, і я його збираю в хвостик, а воно по чуть-чуть за день, коротше, спадає. Ну, не в хвостик, а в косічку, і воно, коротше, розпатлується. І ще у мене є велике бажання приїхати у Вінницю і сходити на манікюр, на педикюр, підстригти кінчики у волосі. Таке прям освіжитися. Не знаю, чи я це реалізую насправді, <laughs> але бажання дуже велике є. Тому ось так. Це те, чим хотіла з вами поділитися. У нас тут виключили світло в дванадцять, уже пів п'ятого, а світла ще досі дуже гарно.
А ти, ти, дивись, а це мама овечка.
Ого! Настя вже малює маму, тата. Не знаю, чи маму, тата овечка малює. <laughs> Це хто?
Овечка.
Овечка? А чого овечка?
Овечка. Ти.
А де мама, а де тато?
Ось мама, а це тато.
Угу. Дуже гарно. Так, що по світлу хотіла сказати, що вже чотири години, навіть пів п'ятого, а світла ще досі нема. В селах, я не знаю, це взагалі... Е, та і скрізь це взагалі дурдом з цим виключанням світла, але в селах, воно, мамі треба зерно змолоти, то зробити, то зробити. І... А в кого там корови, або їх там декілька, ну, зараз вже мало хто руками доїть, ну, є, але все одно більш цивілізовані люди купляють собі апарати доїльні, і а доїти як? Ну, мабуть, підлаштовуються. Ну, не знаю. Важко якось з цим важко. Так, треба шукати Женю, він кудись потопав. І йти... Так, а ну-ка, брись. Піти на город до мами. Мама хотіла, щоб я нарвала вишень. Вишень нарвала. У нас, до речі, пасмурно, так в... до обіду було дуже жарко, прям дуже жарко. Зараз хмарки знайшли, і такий вітерок прям подуває. Свіженько, свіженько. Бачите, я прям даже вділась.
Я вас сапать научу.
Ось, да?
То я, то я.
А хто буде розбирати? А ну давайте, розбирайте. Жень, давай розкидать. Оп. Хто це буде розкидати? А, помічники?
Не.
Давай, отак. Молодець. Будуть курочки і качечки їсти. Да? Ти ще не все розібрав?
М?
М?
Ну.
Кого нема?
Ту.
М'ячик Настя забрала.